Я народився, татку, народився. Шкода, що ти не чуєш голос мій. Говорить мама, тато на війні, що ти за нас із мамою молився. А в мене брівки, носик, як у тебе. Ти повернешся і побачиш сам. В матусі на щоці чомусь сльоза, та очі голубенькі, наче небо. Мене до себе ніжно пригортає. Татусю, хочу, щоб і ти обняв. Про тебе чую тільки у піснях, казала мама, кращого немає. Ти так далеко, татку, так далеко, та я тебе чекаю і люблю. Я твій синочок, татку, твій малюк. Вертайся швидше, попри небезпеки. А поки не приїхав, то без тебе казати слово тато научусь. Ще не говорю, але теж молюсь, щоб вижив ти, а більше і не треба.